Друзі, всіх вітаю! Сьогодні оглядали автомобіль для нашого замовника з Польщі у приватного продавця. Це цікавий такий був проект. Не часто зустрічаються такі автомобілі на нашому каналі. Це Honda Civic дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизельний двигун з пробігом сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів. Автомобільчик повністю технічно в гарному стані на таких ось дисках. Це у нас сімнадцята резина, новий комплект гуми продавець поставив. Максимально напічкана машина асистентами. У нас є також лед-оптика по автомобілю, датчики мертвих зон, також є утримання в полосі. Стан салону для цього року він є відмінним. Трошки треба почистити, але загальний вигляд автомобіля дуже гарний. Так, не по стандартному, не по Volkswagen це все оглядає, але у нас є замовники, які є також поціновувачами японської техніки. Ззаді також все у нас дуже в гарному стані. І білий перламутровий колір автомобіля. Автомобіль коштував у продавця дев'ять тисяч дев'ятсот євро. Партроніки, багажник такий доволі величенький. Дуже гарний стан автомобіля. Ось так от автомобільчик має вигляд. Замовник наш залишився дуже довольним. Подивіться, вже з цієї сторони. Комп'ютерну діагностику автомобіль також пройшов без перешкод, ніяких помилок виявлено критичних не було. Всі пробіги є оригінальними. Це німець продає цей автомобіль. Повністю вся сервісна історія в цій книжці, в цій папочці. Ну, такі от автомобільчики ми купуємо. Також асистент мертвих полос. Навігація, мультикермо, круїз, тобто все, що потрібно для комфортного передвигання на цьому автомобілі.